Сторінка сто шістнадцять, розділ чотири. Волинсько-Галицьке князівство. Держава Романовичів. Параграф дев'ятнадцять. Утворення Волинсько-Галицького князівства. Держави Романовичів. Утворення Волинсько-Галицької держави. Ще тисяча сто вісімдесят восьмого року, після смерті Ярослава Осмомисла, волинський князь Роман Мстиславич спробував захопити Галицьке князівство, проте зазнав поразки. тисяча сто дев'яносто дев'ятого року він таки заволодів Галичем, а в тисяча двісті четвертому оволодів Києвом, здобувши статус Великого князя Київського. Так, більшість сучасних українських територій увійшла до складу Волинсько-Галицького князівства, яке історики ще називають державою Романовичів. Центром об'єднаної держави Роман обрав Галич. Найважливішим своїм завданням вважав подолати опір галицького боярства й утвердити одноосібну владу монарха. Роман Мстиславич планував також поширити владу на решту українських земель. У літописі князя величають самодержцем Русі. Свідчать документи з Галицько-Волинського літопису. Пріснопам'ятний повелитель Русі подолав усі поганські народи завдяки своєму розуму, мудрості і поводився згідно із законом Божим. Він кидався на поганих, як лев, був сердитий, як рись, губив їх, як крокодил, переходив через їхні землі, як орел, а хоробрий був, як тур, наслідуючи свого діда Мономаха, що понищив поганих ізмаїльтян, так званих половців. Зі слова про похід Ігорів. А ти, буй Романе, і ти, Мстиславе, мисль одважна, покликає вам розум на діло, високо плаваєш ти, Романе, в подвигах ратних, як той сокіл на вітрі ширяючи, птицю долаючи одвагою. Основні сили князь витрачав на боротьбу з боярами, оскільки вони виступали проти посилення князівської влади. Князя в його боротьбі підтримували мешканці міст. Роман не гребував жодними засобами для досягнення своєї мети. Він стратив частину особливо непокірних бояр. Улюбленою його приказкою була «Не знищивши рою, не поласуєш медом». У тисяча двісті четвертому році папа Римський Інокентій третій вислав до Романа Мстиславича посольство і запропонував надати йому королівську корону та титул. Однак смерть Романа завадила втіленню в життя цієї пропозиції. Під час походу в тисяча двісті п'ятому році проти польського князя Лешка Білого біля містечка Завіхоста Роман Мстиславич загинув. Після його смерті розгорнулася більш ніж тридцятирічна боротьба між правителями сусідніх князівств і королівств за спадок Романа Мстиславича.
Становище Волинсько-Галицького князівства після смерті Романа Мстиславича. Смерть Романа Мстиславича ускладнила внутрішнє становище Волинсько-Галицького князівства. Розпочалася боротьба за престол, у якій сусіди розібрали державу на частини. Розгоралися чвари між князями, боярські інтриги, посилилося чужоземне втручання. Галицькі бояри вигнали Романову дружину Ганну й малих синів – чотирирічного Данила та дворічного Василька. Князями бояри хотіли бачити онуків Ярослава Осмомисла, синів його дочки Ярославни та сіверського князя Ігоря Святославича. Бояри сподівалися, що князі із сіверської землі будуть слухняними знаряддями в їхніх руках, але ті прагнули мати реальну владу. Дії галицького боярства зумовили глибоку політичну кризу, що протягом десятків років послаблювала волинські та галицькі землі. У тисяча двісті чотирнадцятому році польський і угорський королі домовилися про поділ володінь Романа Мстиславича, Галицьке князівство – угорському королю, Перемишльське та Берестейське – польському, волинські землі було повернуто Романовичам. Та угорсько-польський союз виявився неміцним, колишні союзники пересварилися. На початку тисяча двісті дев'ятнадцятого року у Галичі, вибивши угорську залогу, утвердився новгородський князь Мстислав Удатний. Досягнувши повноліття, Данило Романович, старший син Романа Мстиславича, розпочав боротьбу за повернення князівського столу. У двадцятих роках тринадцятого століття Данило спільно з молодшим братом Васильком зібрав під своєю владою всю Волинь, відвоювавши загарбані польським королем землі. Боротьба закінчилася перемогою князя Данила Романовича в тисяча двісті тридцять восьмому році. Він вигнав із Галича чернігівських князів і сів на батьківський престол. Свідчать документи з Галицько-Волинського літопису про утвердження Данила в Галичі. Вийшов Данило з воями із Холма, і був він на третій день у Галичі, і радо його прийняли городяни. Він під'їхав і сказав їм: «О мужі городяни, допоки ви будете терпіти іноземних князів владу?» То вони, відгукнувшись, сказали: «Сеєць державич наш, Богом даний». І спустились вони до нього, яко діти до отця. Єпископ же Артемій і двірський Григорій не давали йому увійти до Галича, але, побачивши, що не можуть удвох удержати город, вони ніби й готові були передати город. Вийшли вони обидва зі сльозами на очах і з усміхненими лицями, бо не мали влади княжіння свого, і сказали поневолі: «Прийди, княже Данило, візьми город».
Історичні подробиці. Руський лев, Золотий лев у синьому полі. Герб Руського королівства, Волинсько-Галицької держави, Руського воєводства Речі Посполитої і Західноукраїнської Народної Республіки. Його походження виводять від Володимира Мономаха. Найдавніші зображення зустрічаються на печатках руських правителів від тринадцятого-чотирнадцятого століть Лева Першого, Юрія Першого, Лева Другого, Юрія Другого, Володислава. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Лев презентував руські землі на великих печатках польських королів. Під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року лев став одним із символів русинів, українців. Його кольори лягли в основу новоствореного національного синьо-жовтого прапора. У наші дні символ роду Романовичів використовується на нарукавному знаку двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила З С У.